Ігор ТЕРЕХОВ, міський голова Харкова, з нами на прямому зв'язку зараз. Пане Ігорю, вітання вам.
Так нормально?
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, давайте одразу про і оперативну ситуацію зараз, про наслідки обстрілів попередніх міста, тому що, як ми вже наголосили, просто зараз в Харкові, в Харківській області знову лунає повітряна тривога.
Ну, дійсно, наш ворог наніс удар по місту Харкова в котрий раз. Це було зроблено. На жаль, загинув чоловік. Крім цього, маємо людей, які отримали поранення. Наша комунальна служба з ранку працювала над тим, щоб усунути і допомогти людям усунути все це, що накоїв російський агресор. Так, звісно, допомагають комунальщики людям навести порядок у домівках, але є дома, які розтрощені практично вщент.
Пану Ігорю, от стосовно лікарень якраз, скажіть, будь ласка, скільки людей там ще залишаються внаслідок отриманих травм, внаслідок прильотів по місту Харкову і в якому стані ці люди?
Ну, залишаються наразі 7 людей, які отримали різні ступені важкості. Лікарі працюють з ними, тому вони зараз перебувають в лікарні.
А цим людям місто якимось чином допомагає, можливо, на якісь медикаменти чи ні? Чи є така змога взагалі?
І ну, звісно, так, таке є. І, на жаль, підкреслю, кожного разу, коли ми маємо людей, які отримують поранення, то піклуємося за ними, надаємо медичну допомогу, закуповуємо медикаменти в разі необхідності, робимо все можливе як міська влада для того, щоб, знаєте, рятувати людей, рятувати цих людей, які опинилися на лікарняних койках.
Пане Ігорю, ми завжди запитуємо вас про те, чи відбувається евакуація, що кажуть харків'яни про небезпеку або наступу, або загалом обстрілів, агресії і так далі. Не всі хочуть залишати місто, і ми вже переконалися в тому, що харків'яни незламні і взагалом ця тенденція так і зберігається. Але чи пропонуєте ви, можливо, евакуацію? Якщо люди хочуть евакуюватися, чи є пропозиції від міської влади?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що сьогодні ми не розглядаємо зовсім евакуацію з міста Харкова. Навпаки, ми приймаємо людей з тих міст, де йдуть активні бойові дії. Ми розмістили більш ніж 11,5 тисяч мешканців. Це мешканці, які перебували в Харківській області. Зараз там тривають активні бойові дії. Не було вимушено приїхати до міста Харкова. Що стосується людей, які хочуть тимчасово поїхати з Харкова, то в них є така можливість. Якщо необхідно буде, дійсно ми будемо допомагати. Але ні в коєму разі сьогодні не йде мова за евакуацію містян. Хочу сказати, що навпаки, от я сьогодні перебуваю на такій потужній конференції, де ми дуже, дуже багато зробили з нашими міжнародними партнерами. Хочу сказати, що ми дуже активно сьогодні, перш за все, знаєте, проводимо такі дії, щоб отримати найсучаснішу протиповітряну оборону для того, щоб закрити небо над Харковом. Для нас це головне завдання, і головне завдання, і сьогодні президент виступав, і наші міжнародні партнери виступають, і я маю надію, що у нас з'явиться найсучасніше ППО, і тоді зовсім по-іншому буде і настрій у харків'ян, і будуть працювати заклади освіти і всі інші заклади. Крім цього, ми дуже активно сьогодні готуємося до опалювального сезону і чудово розуміємо, що дуже багато потрібно зробити, бо часу зовсім не вистачає. Ми підписали вже декілька контрактів, отримали від уряду Німеччини, від уряду Чехії когенераційні установки, які ми будемо використовувати для того, щоб підготувати місто до опалювального сезону і мати тепло і електропостачання. Крім цього, ми підписали угоди з Світовим банком на 47 мільйонів євро, які теж підуть в повному обсязі на когенераційне обладнання, і з Європейським банком реконструкції і розвитку це 25 мільйонів.
Ігор ТЕРЕХОВ зараз перебуває в Берліні. І про що він зазначав? Мова йде про конференцію по відновленню України, яка проходить. І от, пане Ігорю, повертаючись до того і до допомоги наших партнерів, знаємо, що Харків отримає від Німеччини 4 міні-ТЕЦ, які допоможуть правильно організувати або принаймні захистити та всю енергетичну інфраструктуру від обстрілів на опалювальний сезон. От що ще з такого практичного, що ми отримаємо від партнерів? Про що ви сьогодні говорили там?
Ну, я вже сказав, що ми отримаємо кредит в розмірі 47 мільйонів євро від Світового банку. В повному обсязі ці кошти будуть направлені на придбання когенераційних установок для сталого проходження опалювального сезону. Крім цього, ми підписали угоду і теж будемо отримувати 25 мільйонів євро від Європейського банку реконструкції та розвитку. І всі ці кошти теж будемо направляти на енергетику для того, щоб децентралізувати систему опалення і для того, щоб децентралізувати систему електропостачання.
Пане Ігорю, ми вам дуже вдячні і сподіваємося, що зараз нас також дивляться цей ефір і це інтерв'ю з вами харків'яни, які оцінять той масштаб роботи, який вам вдалося зробити, перебуваючи на конференції.
Дякуємо.
З хорошими новинами ви насправді повертаєтеся до рідного міста. Дякуємо вам ще раз.
Дякуємо.
Ігор ТЕРЕХОВ, міський голова Харкова, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую. Дякую.